Сьогодні ми з вами будемо знайомитись із ще одним модулем, графічним модулем для малювання у середовищі програмування Python. У мові Python можна підключити модуль створення векторної графіки, зокрема створення графічних примітивів з ліній, точок і кривих. Це модуль turtle. Команди із цього модуля дозволяють керувати деяким виконавцем черепашкою, який їх виконує. Для використання функцій малювання в Python слід приєднати бібліотеку turtle командою import turtle. Черепашка створює зображення на полотні у вікні Python Turtle Graphics. Це вікно може бути відкрито командою pen. У центрі вікна розміщена чорна стрілочка, спрямована вправо. Це і є виконавець черепашка. За бажанням зображення стрілочки можна змінити на зображення черепашки, ось таке, якщо виконати команду shape і в дужках в одинарних лапках turtle. Розміри графічного вікна, де наша черепашка може рухатись і малювати зображення, по горизонтальній осі X від мінус 450 до плюс 450, по вертикальній осі Y від мінус 400 до плюс 400. На початку черепашка міститься в центрі в точці з координатами 0, 0. Давайте розглянемо деякі команди модуля turtle. Turtle Shape в дужках X. Змінити значок виконавця, а замість X в одинарних лапках ми можемо написати одне із цих слів. Таке слово означає, що значок виконавця буде трикутник, ось таке це квадратик, це кружочок. Якщо напишемо turtle, то значком виконавця буде зображення черепашки. Turtle Color в дужках X. Встановити колір для малювання. Замість X в лапках, в одинарних лапках або двойних лапках, назва кольору англійською мовою. Turtle Width в дужках X. Встановити товщину лінії для малювання. Замість X повинна бути цифра, яка означає товщину лінії в пікселях.
Давайте вивчимо ще деякі команди з цього модуля. Turtle go to в дужках x, y. Встановити нашого виконавця черепашку в точку з координатами x, y. Turtle forward в дужках x. Пройти вперед по напряму, куди дивиться черепашка, x пікселів, відстань x пікселів. Turtle backward в дужках x. Пройти назад, відстань x пікселів. Turtle.left в дужках x. Повернути ліворуч на x градусів. Turtle right в дужках x. Повернути праворуч на x градусів. Turtle pen up. Дужки відкриті, закриті. Не залишати слід при русі. Після цієї команди черепашка буде рухатись, але малювати не буде. Turtle pen down. Відкриті, закриті дужки. Залишати слід при русі. Після цієї команди черепашка буде рухатись і залишати за собою слід. І ще декілька команд цього модуля, і ми з вами почнемо програмувати і пробувати щось малювати. Turtle Circle в дужках число R. Намалювати коло радіусом R, R в пікселях. Turtle Circle в дужках D, 360, N. Намалювати багатокутник. D – це діаметр фігури, N – це кількість сторін. За допомогою цієї команди можна малювати п'ятикутники, трикутники, восьмикутники і так далі. Turtle Stamp. Відкрита дужка, закрита дужка. Намалювати копію виконавця в поточному місці. Склонувати його. Turtle Begin Fill. Дужка відкрита, дужка закрита. Перед малюванням фігури цю команду пишемо, яку слід зафарбувати. Turtle End Fill. Дужка відкрита, закрита. Після малювання фігури, яку слід зафарбувати, пишемо цю команду. Тепер спробуємо з вами іще переглянути, як зафарбовувати, які кольори бувають. Оскільки колір ми задаємо англійськими словами, то було б непогано знати, як пишуться назви кольорів правильно англійською мовою. Ось така табличка вам допоможе у виборі кольору і в правильному написанні назви кольору. Давайте тепер подивимось приклади програм із командами, які ми вивчили. Ось в цій першому рядочку ми підключаємо модуль Turtle. Далі ми вибираємо вигляд нашого виконавця, щоб виглядав він теж як черепашка. Підключили вигляд черепашки. Встановили ширину лінії в 4 пікселі, щоб її добре було видно. І включили колір нашої лінії червоний. І команда для нашої черепашки рухатись вперед 200 пікселів. Вперед це значить вправо, тому що на початку виконання черепашка дивиться в правий бік. Давайте запустимо.
З'являється додаткове вікно, ось таке графічне, і черепашка в правий бік пройшла 400 пікселів. Тут далі у мене є ще декілька команд, які ми поки що зробили за допомогою символа решітка коментарями. Тобто наш Python ці команди не вважає командами і не виконує їх. Як ви бачите, їх досить таки багато. Зараз я зроблю так, щоб їх було більш-менш видно. Ось це вони. Давайте ми їх зараз зробимо дійсно командами, поприбираємо значок решітка і виконаємо нашу програму. Зараз ви побачите, що буде. Ми міняємо кожний раз колір. Червоний, синій, зелений, жовтий. І після кожної лінії в 200 пікселів наша черепашка повертається в лівий бік на 90 градусів. Ну, давайте запустимо, глянемо. Ось наша черепашка кожний раз малює лінію і повертається вліво на 90 градусів, змінюючи колір. Вийшов ось такий різнокольоровий квадратик. Давайте розглянемо ще один приклад програми для малювання. Знову ж таки, ми підключили модуль графічний turtle, вибрали зовнішній вигляд нашого виконавця як черепашку, товщина лінії 4 і малюємо коло радіусом 100 пікселів. Дивимось, як це робиться. Ось отак от черепашка намалювала коло радіусом 100 пікселів. Знову ж таки, у нас тут є приховані команди, які ми зробили коментарями для того, щоб Python їх не виконував. Я символ решітки прибрав, тепер ці команди будуть виконуватись. Що робить черепашка? Змінює колір, малює коло, а потім повертається вліво на 120 градусів після кожного кола. Давайте глянемо, що вона нам намалює зараз. Одне коло, змінила колір, інше, змінила колір і ще одне. Ось отак от вона у нас намалювала чорне коло спочатку, потім синє коло. Чорне — це те, яке було на самому початку, потім вона намалювала синє, червоне і зелене. Давайте тепер подивимося приклад програми, де малюються багатокутники. Знову ж таки, ми підключаємо модуль turtle графічний, вибираємо вигляд нашого виконавця черепашку, товщину лінії 4. Ну, давайте для цікавості змінимо на 6, нехай буде. Вибираємо колір зелений і малюємо нібито коло, але діаметр фігури 100, 360 це параметр, і 3 це кількість сторін, тобто у нас буде намальовано трикутник. Запустимо. Ось намальований у нас трикутник. Якщо ми змінимо кількість сторін, то зможемо намалювати якусь іншу фігуру. Давайте ми зараз з вами звільнимо іще декілька команд і подивимося, що буде намальовано тепер. Один трикутник, другий трикутник, два трикутники різних кольорів. Тепер спробуємо намалювати щось складніше, не трикутник, а якусь складнішу фігуру. Ну, якщо ви уважно придивитесь до цієї команди, то побачите, що у нас кількість сторін 5. Тобто у нас буде зелений, бо тут включено колір зелений, зелений п'ятикутник. Давайте запустимо програму. Ось у нас такий зелений п'ятикутник. Якщо ми дещо тут додамо, як ви бачите, у нас змінюються кольори синій, червоний і змінюється радіус фігури 100 на 20 менше стає, 80, 60. То у нас буде ось така фігура, подивіться. Один, другий, третій. Три п'ятикутника різного кольору. Ну і останній на сьогодні приклад програми – це програма, яка малює зафарбовану фігуру. Зафарбовану у червоний колір. Зафарбоване коло, як ми бачимо по команді, це коло радіусом 100 пікселів, але перед колом, перед малюванням кола є команда Begin Fill, а після є команда End Fill. А сам колір задається перед малюванням, ось color red. Ну, давайте подивимося, як працює ця команда. Ось червоне коло і зафарбувалося в червоний колір всередині. Якщо ж ми додамо ще ось таку одну команду, є ще команда перед малюванням фігури Fill Color Yellow, то дивіться, які результати будуть. Черепашка жовта зафарбовується жовтим кольором, але малювалося червоним. Тобто ця команда дає нам вибір кольору лінії, якою малювалася червона, а ось така команда дає можливість вибрати колір фарбування всередині замкнутої фігури. Ми вибрали жовтий. Все, тепер пробуйте самі, можете спробувати ці програми якось переробити, змінити. Нічого складного, все дуже просто. Не забудьте підписатися на мій канал. Вам це не складно, а мені буде приємно знати, що я був корисним і вас чогось навчив. Ставте лайки, коментуйте, підтримуйте розвиток каналу.